США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. І тут потім дивіться декілька разів. Вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Я Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати внімання. Чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось домовились. Бо я бачу, з силовим методом ну не виходить цю всю історію вирішити. Уже і так і всяк, і люди вже на ісході. Але я як читаю ці всі їхні міністри, місці Дроксил, після переговорів з Зеленським у Києві. Поняло мені навіть надає це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини. Мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю. Для мене це все як бла, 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 бла. Поняли, десь то собрали, щось порішали, щось поразба поділили якісь. І мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може я зараз когось ображу, але українців не такі, IQ, як у європейців, і американців. Ми люди ну, поумніші, ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані. Я взагалі не розумію. Ну просто не розумію. Коротше, в цій ситуації у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня, абсолютно нічого платити не треба. Я Розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там там понял, там немає маркетолога нормальних. Тобто, здається, що маркетинг він вообще з Америки, якби і з Європи йде. Але насправді ні. Їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поним? Ну, реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті. От як не крути. просто все життя щось нам не вневезло, що нам всі палки в колеса вставили. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо, ну серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир. А насправді кожен день прокидаюся, іначе як оцей шоу Трумана, кожен день поняв, одне і те саме, просто ужас за ужасом. Який-то ужас за ужасом. Все, що я тут бачу, це просто забезпечить своже життя, допомагати цим всім армії, ну хоч хоч як то воно буде легше.